Театри в селі.
Коротко про відносини Зеленського і Єрмака, про цю двійку.
А, значить, є така поговірка. Жили два діда на хуторі і хуйню напутали. Оце вони в Україні так напутали, що вже розібрати, я не знаю, майже буде неможливо.
Це точно. Кубань наша?
Кубань наша.
Наша. Все.
Наша.
Тема номер один зараз, ну, це Вагнергейт. Е, продовжується, вже й документи виклали, спецоперація. Скільки нам брехав Зеленський? Не було спецоперації, потім була, але не наша, потім взагалі не знаю. Виявилось, що була наша, все знав, санкціонував, в останній момент щось зробив не те.
Та я, та, та то ж було. Послухайте, е, е, перше, сидить там якась жінка прямо в кабінеті, е, стіл, секретар.
Угу.
Вона каже, того туди, того туди. Ну як, каже Зеленський,